Добрий день.
Добрий день.
Можна невеличкий коментар по сьогоднішній грі?
Ну, ми сьогодні гру програли. Ми повинні були колись програти свою першу гру. Сьогодні, мабуть, дівчата в Вінниці більше хотіли виграти. На жаль, ми програли підбір м'яча, ми не змогли попасти дальні кидки. Гравці, які грають на задній лінії, зробили такі помилки, які не дають нам можливості взагалі виграти цю гру. Все.
Чимось задоволені залишились?
Я не а як може бути тренер задоволений, коли він проігрує гру? Як? Ні?
Добре, дякую. Добрий день. Можна невеличкий коментар по сьогоднішній грі?
Так, сьогодні гра була складна, було багато помилок. Маємо виправлятися. В наступних іграх будемо показувати кращий результат.
Ваші дії як ви оцінюєте?
Оцінюю погано. Були позитивні моменти, але негативних було дуже багато. Треба працювати над собою.
Добрий день. Можна коментар по сьогоднішній грі?
Ну, виграли, це все сказано, я так думаю. Грали десь гірше, десь це, ну, дівчатки сьогодні настроїлись, старались. Ну, зразу не все вийшло, а вже десь в третій четверті там вже трохи відірвалися, та їм вже стало легше грати. Ну, не знаю, подивимося, що там далі буде. Ну, поки то, що у нас є на даний момент, як там у нас з цими всіми тренуваннями, со всім, то я думаю, що це нормально.
Спасибо.